Дорога Церква Христова, любі брати і сестри, також всі поважні гості, хто у нас сьогодні є, також ті, хто сьогодні нас дивиться в онлайн. Я радий бути сьогодні з вами, радий вітати вас словами Ісуса Христа. Слава Ісусу Христу! Мир вам! Сьогодні в нас особлива подія, Сергій Володимирович вже сказав, і ми вдячні Богу за те, що Бог поповнює церкву не тільки спасенними, це дуже велика радість і для церкви, і для неба, але Бог поповнює і служителями. І ми дуже вдячні Богу за те, що Господь докладає, прилагає служителів для того, щоб стройніше, ще гарніше йшло служіння в церкві Христовій. Я би хотів прочитати текст Святого Письма. Це друге післання до Коринтян, <clears throat> третій розділ, з четвертого вірша. Таку довіру до Бога ми маємо через Христа. Не тому, що ми спроможні самі собою над чимось роздумувати, наче самі від себе, але наша спроможність від Бога, який дозволив нам стати служителями нового заповіту. Не букви, але духа, адже буква вбиває, а дух оживляє. І якщо служіння смерті, викарбоване буквами на камені, було таке славне, що ізраїльські сини не могли дивитись на обличчя Мойсея через минаючу славу його обличчя, то наскільки славнішим буде служіння духа? Бо коли служіння осуду слава, то служіння праведності набагато перевищує його в славі. Адже в цьому відношенні не прославилося прославлене через надмірну славу. Бо коли те, що минає, славне, то набагато більше є те, що постійно перебуває в славі. Про що йдеться мова? Апостол Павло в цьому невеличкому тексті, він показує служіння букви і служіння духа. Він показує служіння закону і він показує служіння благодаті.
І він проводить таке порівняння, коли Мойсей був на горі Сінай. Це записано, можете висвітлити, я не буду читати. Книга Вихід, 34 розділ, 28 і 29 вірш. Книга Вихід, 34 розділ, 28 і 29 вірші. Мова йде про те, що Мойсей був на горі Сінай 40 суток, 40 днів і 40 ночей. Написано, він нічого не їв і нічого не пив на протязі цих днів. І уявіть собі, яке мало б бути обличчя тої людини, яка не їла стільки і не пила води на протязі цих днів. Але <clears throat> 29-й вірш пишеться, що коли Мойсей з гори сходив, то обличчя його так сіяло, так сяяло, що люди не могли дивитися на його обличчя, і він повинен був це покривало на себе накинути. І апостол Павло тут проводить таке порівняння. Він якраз це і приводить, цей приклад і цю історію. Він показує, Мойсей на горі Сінай, <clears throat> він отримав від Бога ці каменні скрижалі для того, щоб передати народу Божому. І <clears throat> він каже, що це були заповіді від Бога, але вони були тимчасові. Він на це наголошує. І в цьому тексті він проводить таку паралель і показує, наскільки важніше, важливіше те служіння, до якого Господь закликає нас. Я хочу сьогодні говорити про те, що кожній дитині Божій, яку Господь спас, Він нас спас, кожному з нас довіряє Господь якесь служіння. Ми вдячні Богу, що брати з дружинами дали згоду. Сьогодні буде рукопокладання братів на діаконське служіння. Але кожного Господь закликає до служіння йому, служіння Ісусу Христу. <clears throat> Тому я би хотів на підставі цього тексту дуже коротенько, але наголосити і показати привілей, до якого Господь закликає нас. Він каже, що те служіння, незважаючи на те, що Мойсей Господь через Мойсея дав заповіді, 10 заповідів для народу Божого, і ще більше він передав через Мойсея. Але він показує, що це <clears throat> було тимчасове, і це було служіння букви. А перше, на що я хочу наголосити, він каже, то було служіння букви, а нас Господь закликає до служіння духа. Це живе служіння, служіння Ісусу Христу, служіння в церкві. Друге, на що я хочу наголосити, він каже, що те було служіння викарбоване на камінні, а служіння духа на серці. Бачите, яка велика, велика різниця. І він каже, що служіння, 8 і 9 вірш, служіння духа перевищує закон. Закон, він був тимчасовий, і він не був досконалий. Про це апостол Павло пише до євреїв в 7 розділі, 19 вірш. Закон не був досконалий. Якби він був досконалий, то не потрібно було щось нове ввести. Але <clears throat> Христос прийшов і собою, своєю жертвою віддав себе в жертву для того, щоб подарувати нам життя, для того, щоб подарувати нам служіння, служіння благодаті. І тому, третій, ми звернули увагу, що служіння благодаті, воно перевищує, і воно досконале. А четверте, на що тут апостол Павло каже, що це служіння було служіння осуду. Це 9 вірш. Він на це акцентує. А ми маємо служіння праведності. Тому що Ісус Христос, Він є праведник, Він є святий, Він є живий. І Він закликає нас, щоб ми знаходились у цьому служінні. І останнє, на що я хочу, п'яте, на що я хочу наголосити, служіння букви минає, а служіння духа ніколи не минає.
Уявіть собі, Господь, коли закликає нас служити Йому, то це служіння, воно вічне. Тому що Христос вічний, Він подарував нам життя, і всі, які служать Йому, служать вічному, святому, праведному Господу, який прийшов в цей світ для того, щоб звільнити нас від полону гріха і дати нам служіння, служіння благодаті, служіння не букви, а духа, служіння життя. Тому <clears throat> залишаю ці думки, ці роздуми для кожного із нас, і хочеться нас <clears throat> усіх заохотити, коли Господь закликає нас до якогось служіння, або через пасторів. Пастори часто звертаються, що є таке, таке служіння. Значить, Господь закликає мене, щоб я знаходився в служінні духа, в служінні життя, в служінні не тимчасового щось, а в служінні вічного, те, що ніколи не минає. Все на землі минає, але це служіння, воно вічне, тому що наш Христос живий і Він вічний. Хай нам Бог допоможе звершувати те служіння і братам, які сьогодні будуть посвячуватись на служіння діаконське, щоб постійно ця була мотивація. Мене Господь закликав до живого служіння. Служіння не букви, а служіння духа. Хай нам цьому Бог допоможе всім. Амінь. Молитва. Давайте встанемо для молитви. Дякуємо Тобі, Господи Боже наш, що сьогодні ми можемо бути в Твоєму домі і дякувати Тобі, що по багатству милості Твоєї ми сьогодні в Твоєму домі можемо слухати Слово Твоє і можемо розважати над Твоїм Словом. І Ти даєш нам можливість і виконувати Твоє Слово. Дякуємо за привілей, який ми маємо, служа Тобі, служити не букві закона, а служити служінні Духа, живому Богу істинному, служіння праведності, служіння вічності. Ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти даєш нам таку можливість служити Тобі. Допоможи кожному із нас виконати це служіння, до якого Ти нас закликаєш. Прийми від нас подяку, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь.